Сьогодні знайомимося з лампою для манікюру SUNUV SUN 5+. Сучасний пристрій, який поєднує стильний дизайн, інноваційні функції та високу потужність. Лампа SUN 5 Plus – це функціональний інструмент, який забезпечує якісну та швидку полімеризацію будь-яких матеріалів. Лампа має вбудований цифровий дисплей, на якому відображається актуальний час полімеризації. Завдяки чотирьом режимам таймера 10, 30, 60 та 99 секунд ви можете вибрати оптимальний час для будь-якого виду покриття. Автоматичний сенсор руху активує лампу при кожному розміщенні руки всередині та вимикає її, коли рука забирається. Це забезпечує максимальний комфорт під час роботи та економить електроенергію. Особлива перевага моделі – режим Low Heat Mode. Це спеціальний режим поступового підвищення потужності, який дозволяє уникнути різкого нагрівання матеріалу та зменшує дискомфорт під час полімеризації. У лампах, оснащеної цією функцією, потужність збільшується поступово протягом 99 секунд. Зазвичай цей процес відбувається наступним чином. Початковий етап від 0 до 30 секунд. Лампа працює на зниженій потужності приблизно 24 Вт. Перший етап підвищення від 30 до 50 секунд. Потужність збільшується до середнього рівня. Другий етап підвищення від 50 до 99 секунд. Потужність поступово досягає максимального значення, наприклад, 48 Вт. Кому ця функція стане у нагоді? Якщо клієнт має чутливу нігтьову пластину або відчуває печіння під час звичайного сушіння, при роботі з густими базами та акригелями, під час використання високопігментованих гель-лаків та які вимагають глибокої полімеризації. Як увімкнути функцію Low Heat Mode? Натисніть кнопку з написом 99 секунд на панелі управління лампи. Ви одразу побачите легке потускніння світла лампи. Цифровий дисплей почне відлік від 0 до 99 секунд. Лампа автоматично збільшить потужність по мірі проходження часу, забезпечуючи поступове та комфортне сушіння. Завдяки діодам другого покоління лампа гарантує полімеризацію за лічені секунди. Тож в чому їх переваги? Діоди другого покоління виготовлені з якісним кварцевим покриттям, і саме воно позбавляє майстра найголовніших проблем. По-перше, кварцеві світодіоди набагато краще пропускають та розсіють ультрафіолетове світло, завдяки чому діод не потребує такого сильного нагрівання, як у випадку з діодами першого покоління, тим самим унеможливлює відчуття печіння в лампі. По-друге, якісніше та швидше просушують будь-який матеріал. Тепер щільні гелі, акригелі, пігментовані та насичені темні відтінки будуть просихати швидше, а саме покриття довше прослужить на нігтях.
І по-третє, термін служіння лампи з кварцевими світодіодами збільшується вдвоє. Функція запам'ятовування часу. Після вибору бажаного часу полімеризації і використання лампи вона запам'ятовує цей вибір. При наступному використанні, коли ви поміщаєте руку в лампу, вона автоматично вмикається на той самий встановлений час, без необхідності повторного налаштування таймера. Це значно спрощує процес роботи та економить час майстра. І остання функція, яка подовжить термін служби лампи та забезпечить комфортом – технологія Smart 2.0. Вона забезпечує автоматичний контроль температурного режиму, що захищає як сам пристрій, так і нігтьову пластину клієнта від перегріву. Під час тривалого використання температура всередині лампи може підвищуватися. У таких випадках технологія Smart 2.0 автоматично знижує потужність лампи, переходячи в режим економічного енергоспоживання, і на дисплеї спалахує статус 07, доки температура не повернеться до безпечного рівня. Для педикюру і більш якісного догляду за лампою SUN 5 Plus оснащена знімним дном на магнітах. Це робить її універсальною та легкою в очищенні після процедур. Лампа SUN 5 Plus – це надійність, стиль і професійний підхід у кожній деталі. Вона легко справляється навіть з інтенсивним навантаженням у салоні та забезпечує ідеальні результати при кожному використанні. Обираючи SUNUV, ви отримуєте гарантію 12 місяців від офіційного виробника та сертифіковану якість. Це ідеальне рішення для майстрів та любителів манікюру, які цінують надійність та комфорт в роботі.